Ці старезні дуби та клени ростуть у парку на території колишнього маєтку Потоцьких, що у селі Печера, понад двісті років. Під час Другої світової тут був концтабір «Мертва петля». Сюди, за інформацією надзвичайної комісії, з грудня тисяча дев'ятсот сорок першого по березень тисяча дев'ятсот сорок четвертого було запроторено більше одинадцяти тисяч євреїв. Це територія румунської зони окупації, і тут не було масових розстрілів. Тут нищили по-іншому.
Їсти не давали. Давали пити заражену воду, туберкульозом, іншими хворобами. І дивилися, через скільки людина помре, як помре, якщо їй не надавати ніякої допомоги.
Поруч із табором для покійників на території лісу було вирито три великих братських могили, розповідає Валентина Кошолапська. Вона разом із чоловіком досліджувала історію села Печера.
Накидали, пригорнули, накидали, пригорнули. Часто говорили, що деякий час земля ще отрошки ходила, тому що були люди, які, ну, напівживі.
Із понад одинадцяти тисяч живих залишилось менше чотирьох сотень, розповідає Ріта Швейбиш. Вона була в'язнем мертвої петлі. У грудні тисяча дев'ятсот сорок першого їй було п'ять років. У цьому таборі на її очах розстріляли батька, а згодом від хвороби померла мама. Вижила, каже, дивом і дякуючи місцевим.
Я була зовсім роздіта, в мене нічого вже не було. Я вже була вся опухша, зовсім гола. Якась жіночка кинула мені мішок і каже: дитино, влізь в цей мішок, і тобі буде тепліше. Хіба можна таке забути?
У тисяча дев'ятсот сорок першому Валентині Галкіні в дівоцтві Станіславовій було чотирнадцять. Одного вечора, розповідає, до їхньої оселі прийшов сусідський хлопчик Арон Бронштейн. Всю його родину розстріляли, вбивали й тих, хто допомагав євреям, але родина Станіславових залишила десятирічного Арона в себе.
Это было ввечері.
Це було ввечері. Мама нас вклала спати, він просто відчинив двері і зайшов. Це було дуже небезпечно, але навіть не думали його відправити.
Директор музею Голокосту Леонід Трахтенберг розповідає, Україна по кількості праведників посідає четверте місце в світі. З-поміж усіх областей найбільше їх було на Вінниччині.
вісімнадцять відсотків, майже кожен п'ятий з праведників, які жили в Україні, вінничанин.
Втім, статус праведників отримали далеко не всі рятівники, розповідає Фаїна Винокурова. Її, каже, і досі болить історія директорки дитячого будинку Лідії Постоловської. Жінка врятувала понад два десятки євреїв, але статусу праведниці світу так і не отримала.
дев'ятнадцять єврейських дітей, і в неї були два співробітники, це вихователь і праля.
І їх, і в пралі були ще двоє дітей. Мені дуже прикро. Ви знаєте, я вже після цього тричі була в Ізраїлі на семінарах в Яд Вашем. І кожного разу я про це говорю. Кожного разу. І кожного разу мені обіцяють, що до цього питання вернуться.
Аби отримати звання «Праведник світу», про це має клопотати врятований. Саме так і зробив Арон Бронштейн. В роки Другої світової в його порятунку взяли участь сім людей. Серед них і Валентина Галкіна. Вона наразі остання на Вінниччині праведниця світу. Суспільне організувало їй через скайп зустріч із донькою врятованого Тетяною Корсунською, що живе в Німеччині.
Валентина.
Валентино, дивіться, я для вас підготувала квіти. Я вам їх передаю, поки візуально. Вчора розмовляла з донькою, вона мешкає в Лондоні. Ми вирішили, як минеться коронавірус, ми вас провідаємо.
Той, хто рятує одне життя, і справді рятує цілий світ, каже Тетяна Корсунська, донька Арона Бронштейна. Бо в роки Другої світової загинула вся батькова сім'я, але дякуючи його порятунку, у нього є велика родина.
Ну, если бы не было праведников, не было бы и нас.
Якби не було праведників, не було б і нас. Батько виріс міцною людиною, зміг отримати дві вищих освіти, побудував дім, у нього була чудова родина, двоє дітей. Сестра мешкає в Ізраїлі, у неї троє дітей. У мене двоє дітей, вже два правнуки. Цього б не було, якби не було цих добрих янголів.
У роки Другої світової війни на Вінниччині було розстріляно дев'яносто вісім тисяч євреїв, ще сімдесят тисяч заморено голодом, знущаннями та хворобами. У людини завжди є вибір, каже Фаїна Винокурова, на чиїй стороні бути.
Одні кажуть, що вона про це знала знає порятунок родини Станіслава Постановської дуже цей Праведників не могло бути багато, бо праведництво – це героїзм, а героїзм – це не повсякденна людська якість.
Був він і у тих, хто розстрілював та доносив, і тих, хто спостерігав, і тих, хто, ризикуючи власним життям, рятував.
Кожного дня не можна бути героєм.
Ольга Орел, Володимир Черніков. Новини на Суспільному.
Ніхто не бачив.
Вінниччина.